Здорово, пацики! Що сьогодні, блін, є така можливість. В мене, в мене є два мотика, є два ротора, двісті п'ятдесят і триста, і сьогодні ми провіримо, хто кого, да? Зараз ми тут на асфальтіку такому слизько, звісно, дуже холодно, але ми провіримо якось, як вони їдуть в ендуро, як вони їдуть по прямій. Е, і я думаю, буде дуже цікаво. Мені здається, що ну, до трьохсотка, ясно, буде краще. І легше там стає на заднє, тому подібніше, більше підриву, бо він коротший. Коротше, зараз подивимось. Е, райдер буде дуже класний, але він давно не їздив. Але я думаю, навалювати буде, як завжди. Ви зараз побачите, хто це. Тому не будемо затягувати. Пригаємо на мотики і даємо газ в пол. Воу! Походу валить трьохсотка! Все, походу трьохсотка прям відчутно тікає. Ну, щоб навіть... Коротше, покажуть багато, що нема різниці, там фальшива трьохсотка. Давай.
Передачу не
Слизько?
Передачу не
А.
Давай з другої попробуй.
Бля, ти її можеш не розкрутити. Або перекинутись, бо ти на заднє стаєш. Давай. Давай в другу сторону, бо я, бляха, чекав, поки ти стартанеш. Щось він капець відривається. Але давай з першої.
Ну, де я із першої їхав.
Це з першої було? А, ну добре. Давай. Воу. <laughs> Це ти перший раз в топі зробив чи ні? Капець, тебе соплі тут витри. Чи то вода, чи то соплі.
Юні!
Давай ще раз. Бля, мене там так. Я там так боком їхав на старті, капець. Давай, готовий?
Що ти затупив?
Я диск став, а потім друга не було.
А, ладно, їдемо. Короче, зараз він протупив, там далі доїдемо і ще раз стартанемо. Готовий? Ні? Йоу! Йоу, куди? Він затупив, але вирвався потім. Що ти з другою передачею щось не ладнаєш, да? Давай пробуємо. Раз. Ой-ой-ой. Друга газпол. Йо-йо. Ти, ти де? Воу! Їдь, їдь! Ой, бля!
Закидав нормально.
Це жесть!
Я там, короче, перед останньою горкою думаю, бля, не поїду, а потім в кінці даю газ, і він вигріб.
Ну вигрібай, я тягаю на ньому до хера. Давай ще я тебе так закидаю. Офігеть! Я думаю, буде круто.
Ты у него прям на хвосте сидел.
Ну я хотів класно зняти, але жертви, коротше, такі, що я.
Зняв.
А?
Зняв.
Зато зняв, да.
Трьохсотка валить. Офігеть.
Ніхуя собі, блядь. На відео це буде дуже командно виглядати. Єбать! Єбать! Я тільки що так підлетів, це просто піздець.
Бомба. Бля, надіюсь, ноги не зламаю собі. Ля, бомба! Бляха, в роторі трьохсотці більше мощі, і він там затягує, е, прям, бо мене скидує, і я йду по діагоналці. Попробуй зараз більше розгазувати. Ну, ліпше, ліпше. Коротше, треба розгазовувати більше двісті п'ятдесятку. Ай-яй-яй, двоє не заїхали. <laughs> Камінь в кнопку прилетів? Та ну...
Я такий їду за ним, їду, камні летять, їблись від, від, від цього, від шлема відбивається і в кнопку. Я глохну.
Афі. Та їдь зразу, він заїжджає. Не роба, мало газу. Коротше, пацани, ще скілуха треба, ну. Ну, але бля, він, він фігачить нормально, просто він не їздив вже давно.
Ах!
Я отут не завалився, якщо що.
Дякую дуже. Пф, смачна поро... Фу! Більше я не буду їхати, дебіла кусок.
Що, ти впритик їхав?
Дам. Візьми оцей, коротше, да, заїдь туди, може туди. Включи там камеру. Скажеш свої, коротше, емоції, типу, порівняння. А я на тому, бо я, ну... Я вже сідав сьогодні на нього, але... Ну, сідаєш ніби на щось таке.
Дуришпак такий.
Щось дитяче ніби. Типа руль низько зразу відчувається.
А я ніби на Ауді пересів.
Ха-ха. Типа ти з цього на це як на Ауді?
Ага.
Ха.
Ну, прям комфортно.
Оба, оба, оба! <laughs> Я сідаю і зразу! Стиль ротора Бронкса такий. Стантерський.
М'якенький!
Ах ти ж, бля, хвіст не зламай! <laughs> На цьому мотику я даю газ, він такий прям, ну, стрибає. Во, ну оце тут є. Типу, коли трьохсоткубова поршнева, то тяги ще більше додається і різкості. Тут ще нема балансувалу, він прям різкий, дерзкий такий. Я, ну під мій зріст, от, ну, за що я говорив, типу. Типу він маловатий. Ну я типу якось нахиляюсь дуже.
Мені подобається, що він дуже м'ягенький.
Оцей?
Ну, типа, порівняно з ним.
Оцей м'якший?
Ні. Цей м'якший.
Як так? Я сів на цей, мені цей м'якший.
Підвіска тут краще.
Особливо вилка. Вилка тут мені прям дуже м'яка. Ну тут я нічого не настроював ще досі. Так як з, як з магазину, як з коробки.
Коротше, на цьому приємніше їздити.
ка те ем. Ну це теж ка те ем, але для дітей. Тож рама вісімдесят п'ятого, вісімдесят п'ять кубів, там колеса менші мають бути, дев'ятнадцять шістнадцять. А вони втикнули сюди, типу, такі колеса. Ха-ха.
Ну прям гребе файно. Прям гребе. <laughs> Капець, він так затягав, мотик летить, а він за ним не встигає.
Забіг, забіг.
Бомба! Ну що ми вияснили по цих мотиках? Ніфіга ми не вияснили, якщо чесно. Вияснив я для себе те, що скіл дуже рішає, да? Бачите, куди двісті п'ятдесятка заїжджає, туди і трьохсотка, чи наоборот. Але трьохсотка все-таки легше це все робить. Як я казав, він більш різкіший, більш потужніший. Ну чується, що він потужніший. Особливо от на прямих це дуже видно, що він прям втікає. Ну і там ззаді зірка менше ще, да? Тут більша. Коротше, маємо те, що маємо. Що той, що той прикольний, цей все-таки повнорозмірний, більш зручніший, прям зручно на ньому дуже. Цей вже для більш менших людей. Коротше, п'ю цей чайочок за вас. Що я вам скажу? Катайтесь, кайфуйте, катайтесь обережно, нікому не мішайте. Все, за вас. Бувайте.